Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні починаємо вивчати м'язи ока, іннервація. Зовнішні м'язи очного яблука іннервують такі черепні нерви: окоруховий нерв, блоковий нерв, відвідний нерв. Окоруховий нерв, нервус окуломоторіус, третя пара, соматичні рухові гілки іннервують такі зовнішні м'язи очного яблука. Показуємо на муляжі. Верхній прямий м'яз мускулюс rectus superior. М'яз повертає око догори та трохи латерально, як демонструє схема. Показуємо на муляжі нижній прямий м'яз musculus rectus inferior. М'яз повертає око донизу та трохи латерально, як демонструє схема. Показуємо на муляжі медіальний прямий м'яз musculus rectus medialis. М'яз повертає очне яблуко навколо вертикальної осі, як показує схема. Показуємо на муляжі нижній косий м'яз musculus obliquus inferior. М'яз повертає око донизу і трохи медіально, як демонструє схема. Блоковий нерв, нервус трохлеарис, четверта пара, руховими гілками іннервує верхній косий м'яз очного яблука. Показуємо верхній косий м'яз musculus obliquus superior на муляжі. М'яз повертає око догори латерально, як показує схема. Відвідний нерв, нервус абдуценс, шоста пара, руховими гілками іннервує бічний прямий м'яз очного яблука. Показуємо на муляжі бічний прямий м'яз musculus rectus lateralis. М'яз повертає очне яблуко навколо вертикальної осі, як показує схема. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.